І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ десять ігор для Nintendo GameBoy Advance, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. Десяте місце Mario Kart Super Circuit. Перша гра серії Mario Kart для портативних консолей випущена на GameBoy Advance у дві тисячі першому році. Геймплей базується на класичних картингових перегонах із персонажами Nintendo. У грі представлені двадцять нових трас і двадцять ретро-трас із Super Mario Kart S N E S. Гравці зможуть використовувати різні предмети, як от черепаші панцирі, банани та гриби, щоб атакувати супротивників або отримати перевагу. Режими Time Trial, Grand Prix та мультиплеєр через Link Кабель роблять гру однією з найкращих перегонів на GameBoy Advance. Дев'яте місце The Lord of the Rings The Third Age. Рольовий екшен, заснований на фільмах Володар Перснів, випущений у дві тисячі четвертому році. На відміну від консольних версій, гра на GameBoy Advance пропонує покрокові тактичні бої з елементами R P G. Гравець керує загоном героїв, які борються з орками, урукхаями та іншими ворогами Середзем'я. Можна прокачувати персонажів, покращувати їхні навички та екіпірування. Сюжет перетинається з подіями фільмів, але пропонує оригінальних персонажів і місії. Восьме місце Rayman три. Портативна версія популярного платформера, випущена на GameBoy Advance у дві тисячі третьому році. Гравець керує Рейманом, який має зупинити злого Андре та його армію люмсів. Геймплей базується на класичному два де платформінгу, де потрібно перестрибувати перешкоди, боротися з ворогами та збирати люмсів. На відміну від три де версії для старших консолей, версія для GameBoy Advance нагадує стиль перших частин Rayman із плавною анімацією та красивими рівнями. Сьоме місце Asterix с Obelix X X L. Платформений екшен за мотивами коміксів Asterix і Obelix, випущений на GameBoy Advance у дві тисячі третьому році. Римляни викрадають друзів Астерікса, і герої вирушають у подорож різними країнами, щоб їх урятувати. Гра поєднує платформинг та бої, дозволяючи гравцеві перемикатися між Астеріксом та Обеліксом, використовуючи їхні унікальні здібності. На рівнях можна знаходити зілля, бонуси та предмети, що підсилюють персонажів. Шосте місце Scooby-Doo Unmasked. Платформер-головоломка випущена у дві тисячі п'ятому році. Гравець керує Scooby-Doo, який розслідує чергову загадкову справу. У грі представлені різні костюми, самурай, льотчик, акробат, які дають Скубі нові здібності. Геймплей поєднує розгадування головоломок, збір доказів і платформінг. Гра яскрава, а рівні засновані на класичних серіях мультфільму.
П'яте місце Harry Potter and the Chamber of Secrets. Рольова пригода за другою книгою про Гаррі Поттера випущена у дві тисячі другому році. Гравці досліджують Гоґвортс, вивчаючи заклинання, борються з ворогами та виконують квести. На відміну від консольних версій, гра на GameBoy Advance більше схожа на покрокову R P G, основний сюжет слідує подіям книги, включаючи дуелі, польоти на мітлі та битву з Василіском. Четверте місце Spider Man три. Платформер екшен, заснований на фільмі Людина-павук три, випущений у дві тисячі сьомому році. Гравець керує Пітером Паркером, використовуючи його здібності, стрільбу павутиною, акробатику та бойові прийоми. У грі присутній чорний костюм, який збільшує силу, але робить героя агресивнішим. Вороги включають Стерв'ятника, Піщану людину та Венома. Геймплей орієнтований на платформінг і динамічні бої. Третє місце Star Wars Episode три Revenge of the Sith. Платформений екшен, заснований на Зоряних війнах Епізод три, випущений у дві тисячі п'ятому році. Гравець може вибрати Енакіна Скайвокера або Обі-Вана Кенобі, борючись з армією дроїдів, ситхів та джедаями. Бойова система включає комбо-атаки, блоки та використання сили. Є елементи R P G, що дозволяють покращувати здібності персонажів. Гра отримала похвалу за графіку, бойову механіку та атмосферу фільму. Друге місце Comix Zone. Культовий beat 'em up, вперше випущений на Sega Genesis у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і портований на GameBoy Advance у дві тисячі другому році. Гравець керує комікс-художником Скітсом Тернером, який потрапляє всередину власного коміксу. Рівні оформлені у вигляді сторінок коміксу, і гравець буквально перестрибує з кадру в кадр. Геймплей поєднує рукопашні бої, головоломки та інтерактивні елементи. Порт для GameBoy Advance зберіг оригінальний стиль і геймплей. Перше місце Pokemon Fire Red Version. Ремейк класичний Pokemon Red, випущений на GameBoy Advance у дві тисячі четвертому році. Гравець стає тренером покемонів, подорожуючи регіоном Канто, борючись з лідерами стадіонів і командою R, щоб стати чемпіоном Ліги покемонів. На відміну від оригіналу, гра отримала покращену графіку, нові функції та підтримку мультиплеєра через Wireless адаптер. Fire Red вважається однією з найкращих ігор серії Pokemon для GameBoy Advance. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі.
І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!